Ну і вітер. Ну хоч вдівся тепло. Щось там кажуть, дощ зараз буде. Десь годину другу. Ліворуч.
Складно їхати проти вітру. Такої сили. Єдине такі дні, коли нікого нема, можна покружляти. Головне на каміння не налетіти. Ну ось я їду десь 18 км за годину. Не дуже то й швидко.
Отже, ми продовжуємо наш запис. Фух, на вулиці холодина. В спину дує вітер. Щелепа тремтить, все просто чудово. Коротше, сіла батарейка, довелося міняти. Фух, зараз трохи проїдуся, зігріюся. Може, що покажу. Фух. Ну, більш-менш зігрівся. Шукаю кулачок. І щось погодка стає не дуже приємною. Сьогодні прокинувся, небо таке чисте-чисте. Думаю, ну все. В принципі, гарний день для покатушки. Довелося тільки тепленько вдітися. Взяв вам рукавиці зимові. А що ж на вулиці квітень, треба вдіватися тепло. Отже, що я там казав? Досліджую сьогодні, що таке витривалість, друга зона, ще якісь умні слова. Не знаю. В принципі, їзда комфортна. Не скажу, що їду досить повільно. Повільно їхав, коли набережною зустрічний вітер був десь 12. О, білочка десь була праворуч. Ну що, та блін, якийсь простріл, до речі, трапляється, не знаю. Постав новий ціпок. Можливо, просто перемикнувся як по-ідіотському. А може вже щось зламалося. Двічі, тричі. Це нормально. Це, до речі, яка зірка, треба подивитися. Це остання зірка. На останній зірці в касеті просто. Ну, типа, кататись на ньому можна спокійно. Ніхто такого нічого.
Отакі неприємні новини. 17 кілометрів, середня швидкість 20. Скільки я їду вже? Минула година і на 7 хвилин. Ось такі історії. Треба буде, до речі, якось трейл записати. Повертатися по лісу. І нормальний мікрофон зробити, щоб не було чути вітер так сильно. І більше голос було чути. Хоч якийсь би глушник чи що. Бо окремий мікрофон, напевно, я не зможу до цієї камери приєднати нормально. Не подобається мені вся ця ситуація з дощем і з тучами. Тому, коротше, я повертаю додому, бо завтра перший день на пари. Якось буде тупо захворіти. Та й взагалі захворіти це тупо. В цілому покатався я непогано. Так, чисто потроху. Мені якраз вже четвертий тиждень ношу годинник. Так він мені запропонував не сильно позайматися сьогодні. Можна було б ще покататися, якби не така погода. І якби було б, звісно, потепліше. Бо щось, наче квітень, погода така, що наче січень. Я не знаю, сьогодні 4 градуси тепла десь. На сонці може трошки більше, але того сонця вже нема. А я ніколи навіть і не помічав цієї цієї, яка прямо спереду. Поштове відділення якесь старе. Воно насправді таке старезне.
Чого і вітер спростували. Господи, казати нам може нормально. Ладно, поїхав додому. Фух. Ось підступний пандус. Успішно проїхавши вбивчий пандус, я повертаюсь додому. Вітерець. Ні, ну я в шоці. Натурально сипе сніг. Зранку чисте небо. Таке. Сонечко світить. Тут тобі бац, година дня вже сніг. А на лівому таки точно дощик крапає. О, а знову сонце. Оце погода. Який день. Краса. Зараз поїдемо через мост метро. Бігуни бігають, велосипедисти велосипедисти.